174 військовослужбовці Сакської морської авіаційної бригади сьогодні виїхали з Криму на материк. Відтепер вони служитимуть у Миколаєві. У частині залишається ще 89 солдатів та офіцерів. Вони розбиратимуть та готуватимуть до вивезення техніку. Як проводжали українських військових і з якими емоціями вони дісталися нарешті материкової України, знає Яків Носков.
Останнє фото на згадку. Шляхи колишніх товаришів по службі віднині розходяться. Іван Дружинін їде в Миколаїв. Денис Подручний відтепер уже російський військовослужбовець.
Ми служимо, лишаємося при присязі вірні. Надіємося, таких людей буде побільше в Україні. Трошки, знаєте як, розстроєні, що у зв'язку з цими політичними ситуаціями треба виїжджати звідси.
Спасибо ему за службу. Будем созваниваться, будем дружить, писать. Извините, я тоже хотел бы, у меня там тоже родина, но такие обстоятельства, приходится здесь оставаться.
Ну, что именно вас заставило такие обстоятельства?
Жена, мать.
Російські вояки кілька разів штурмували Сакську морську авіаційну бригаду. У перші дні інтервенції наші військовослужбовці під прицілом окупантів змогли вивести літаки та гвинтокрили на материк. Далі тримали оборону понад 3 тижні. Нині тут база морської авіації російського Чорноморського флоту.
У нас залишився один літак Б-12, тут зараз працюючи на аеродромі. Тобто зараз ідуть перемови, що ми його заберемо, що він прилетить своїм ходом. Група, яка залишається тут, зараз займається тим, що розборка завантаженням тієї техніки, яка буде переміщуватись в Миколаїв.
У салоні авто командира гітара та квітка. Останнє, що чоловік забрав із військової частини.
Цветок называется вертолет просто, это символический цветок у нас в кабинете, он у меня живет уже несколько лет.
Серед цих хлопців мав бути і майор Станіслав Карачевський, але до виїзду він не дожив буквально 2 дні. У неділю ввечері його застрелив російський військовий. Загиблого перевозитимуть на материк завтра. Дружина та кілька однослуживців. Місцеві проводжають українських військових зі сльозами на очах.
Надеялись, что как-то все ляжется. Не получается. Просто много остается, ну, друзей, которых там мы любим, уважаем, но вот так вот теперь провожаем.
Прикордонники на Херсонщині виглядають колону від самого ранку. На пункті контролю чекають прибуття українських військових з Криму. Вони мали приїхати ще 1,5 години тому, але досі затримуються. З того боку надто велика черга. Військових довго не перевірятимуть, обіцяють прикордонники. Розуміють, ті й без того страшенно втомилися.
Дані військовослужбовці пропускаються спрощено, перевіряється тільки наявність посвідчень.
Нарешті для українських військовослужбовців роблять зелений коридор. По вільній смузі колона з українськими прапорами в'їжджає на материк.
Тільки тут військові з дружинами нарешті почуваються у безпеці. Діти можуть вийти на свіже повітря, жінки вже думають, як облаштувати побут.
Кожен думає, що далі, як далі. Ну нічого, будемо служити. Куди ми дінемося з України?
Чоловіки ж усе вирішили вже давно. Вони служитимуть країні, якій присягали. До Криму, що для багатьох став батьківщиною, обіцяють неодмінно повернутися. Кажуть, треба лише трохи почекати. Яків Носков, Наталя Сафіханова та Андрій Хуповка. Новини 2+2.
Майбутній курортний сезон у Криму зірвано, а відновити потік туристів на півострів до початку справжнього тепла геть нереально. Про це заявили представники Російської спілки туристичної індустрії. Щоправда, причина катастрофи, на думку росіян, лише у транспортному сполученні. Сусіди порахували, щоби до Криму дісталися всі охочі, необхідно 600 авіарейсів на тиждень. Раніше російське міністерство транспорту запропонувало курортникам спеціальну схему, так званий єдиний квиток. Придбавши його, потенційні курортники могли би діставатися Криму потягом, автобусом, паромом, а потім знову автобусом. Разом із тим, мало зрозуміло, хто бажає їхати тепер у Крим. Російські туристи геть перестали бронювати путівки до Криму, зокрема на період травневих свят. Героїв Небесної Сотні 105. Сьогодні помер іще один активіст, який зазнав тяжких поранень під час протистояння у середмісті столиці. Пам'ять героїв тепер вшановують по всій Україні, а деінде і за її межами. А родинам загиблих пересічні люди намагаються допомагати хто, як і чим може. 13-річна Оксана Горецька, кажуть її батьки, від самого початку Євромайдану стежила за подіями в столиці. А нині юна піаністка із Прикарпаття збирає концерти і всі зароблені музикою гроші передає родичам хлопців із Небесної Сотні.
Ми не були знайомі з Романом, але жили в одному місті, вчилися в одній школі, ходили одними вулицями.
Зіграти на честь загиблого майданівця-земляка вона вирішила, щойно дізналася про смерть Романа Гурика від кулі снайпера. Дівчинці лише 13,